Я те, бачив те, що і ви бачите.
А скільки пострілів ви чули?
Я десь п'ять. Ну, ви бачите, що гільз більше було.
Ага. А як вас звати? Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олексій Метельський мене звати.
А, і а що ви, ко- коли ви при- вийшли е, подивитися, що сталося? Через десять хвилин, через скільки часу приблизно?
Ну, десь хвилин через десять-п'ятнадцять, можливо. Тому що я взагалі думав, що це петарда, петардами хтось бавиться. Ніхто не, ніхто не думав, що, що таке сталося.
Що ви побачили, коли вийшли?
Те, що ви бачили, людину, яка лежить вже мертва.
Мгм. А охоронця ви бачили? Ну, люд, людини дві стрі- ну, о, постраждали від стрілянини.
Якого охоронця?
Ви бачили другу людину?
Я ви. Ні, ні, я не бачив такого.
Ви бачили тільки одну, так?
Так.
Зрозуміло. А коли правоохоронці приїхали? Приблизно через скільки часу?
Я не знаю, я, я не засікав час, чесно.
Ну, коли ви вийшли через десять хвилин, вони вже були на місці?
Я, я не пам'ятаю. Ну, я, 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 не- я не бачу.
Ви...
Чесно кажучи, для мене такий ш- це шок, як і для вас, розумієте? Але для вас, може, це мен- менше шок, тому що це ваша робота. А у мене робота е, біля готелю, в якому я працюю, з- з- застрелила людину.
А ви, тобто ви